Я Корнійчук Ірина Васильівна, я з Луганської області, місто Лисичанськ. Родом я так же само з Лисичанську. Приїхали сюди на евакуацію з дітьми шостого квітня. І до, до, по цей час ми досі тут. Ну, на той час, в чотирнадцятому році, як, якось ми обійшлися легким таким іспугом. Ну, трошки так нас налякало, а так, щоб дуже було, ну, це як я, як взяти цей, це, що було, і чотирнадцятий, то так, легкий іспуг. Прийшлось теж виїжджати у чотирнадцятому році. Ну, ми поїхали, бо у нас там бабуся була лежача, треба було за нею доглядати на територію Російської Федерації. Ну і зробили временні ці паспорти переселенця. Ну, нічого там, ніякої допомоги нам не було. Самі шукайте роботу. На роботу не особо хотіли брати, бо на нас дуже великий був налог. Самі жилье, житло теж собі самі добували. Ну, так то якось вижили. Приїхали назад, народив, народили синочка. І двадцять четвертого февраля прийшов рано утром такий сильний гахат. Були і да, обстріли, в нас рядом посілок був, теж нормально тогда, домиків п'ятнадцять розбили, десь, десь отак от. Ну і знайомі теж погибли, ну не на наших очах, це вже нам оповістили на ранок. Я цього навіть не очікувала, у нас просто одна жіночка на роботі ходила все время з паспортом і каже, ось скоро буде війна. Та я кажу, та що ти, кажу, посміялася ще з неї. двадцять третього ми поздравили хлопців на роботі, двадцять четвертого я йшла опять на, на працю в шість, в шість ранку, і як воно гахне, і до роботи добігла, і я розумію, що це, як я буду йти додому. І ні людей, ні маршруток, почався цей обстріл. Ну, як би нас ще на той час не, за, не, не, не чіпляло, це були десь Сєвєродонецьк, під Сєвєродонецьком, а потім уже наш, ми рядом Лисичанськ і Сєвєродонецьк через річку. І потім уже почалося, ну, з двадцять четвертого февраля я стала проживати з дитиною, з малою, у, у підвалі. Я ходила за гуманітаркою, дітвора сиділи, ті, що постарше, дивились за малим. І чоловік же ж так, ну, ми бігали, добивали їжу. Поначалу з продуктами було дуже туго. Приходиш на магазин, в тебе грошей налічкою нема, в тебе є на карті. Ти приходиш, а там і взяти нема що. Там тільки лист лавровий можеш взяти, ну таке, що воно взагалі зовсім не потрібно. А так, ну, спитай, А потім уже магазини почали, походу, то ли гуманітарні допомоги привозили, що магазини почали всі частники це викупати і продавати нам за бешені гроші. Ми покупали хліб тридцять гривень буханка, мука була дуже страшна мука, аж сіра, аж воняла, як оце пластівці, в яких овсяні. Вона теж щось тридцять п'ять до п'ятдесяти гривень доходило. У мене чоловік під обстрілами їздив, допомагав, у нас знайомий, він сам на себе працював. Ну, торговля, продукти, овочі, це він. І він пішов теж йому допомагати, бо всі порозбігалися, ніхто не хотів працювати, а їм що треба цим частникам набити собі гроші. І мій чоловік з ним їздив вранці рано, він його заїжджав, забирав, це під обстрілами. І їздили вони, торгували продуктами. І так він получав гроші і брав за ці гроші товар у цього ж хазяїна, у кого працював. Потім нам стали привозити на школу продукти. Теж великий ажіотаж давали це, і спочатку це дуже смішно було, там жменьку якого цикорію, хлібини, там якась частка хлібу була, то я поначалу не ходила до них. А потім нам, да, нам окорочка давали, мені, як багатодітна, мені давали п'ять окорочків, а як одинокі чи два-три чоловіка, три окорочка. Це було третє квітня. Щось така тишина була, чоловік єле вмовив нас піти додому, хоча б помитися, умитися, поїсти. Було світло. Ну, ми скупались, така ще тишина, ще була навіть мобільна связь. Дзвоню сестрі, кажу, як ви там, кажу, ви до хати пішли? Вона каже, да, ми у хаті. Кажу, ой, дякую, кажу, хоч сьогодні дали хоч помитись. Ну і лягли спати, і щось вранці е, проснулися від того, що рядом малий спав зі мною і мокро впісявся. І ну, і так хотілося, так, ще така тиха-тиха погода була, і от взагалі тиш, тиш, тиша чудновата якась. І думаємо, поваляємося ще трохи. <laughs> Ну і вийшло, ми не повалялися, і стало, прийшлось брати малого. І у мене кухня без вікна, вона просто так встроєна, сама по, по собі перестройка була. І взяла я малого, пішла на кухню і слышим ужасне трясіння, і воно прямо аж як тріщало, гахат такий страшний, як наче криша у мене зараз злетить <laughs> на домі. Забігли ми в ту кухню, перестояли в кухні, потім чоловік нас закинув в прихожу і затягнув дверми. Повилітали окна у нас, рами повикручувала, порушилась трохи криша, побила всю водопостачальню, всі, всі труби порвані були.
І тільки так затихло, він нас відвів у, опять у підвал. У підвалі ми далі сиділи. І коли вже ото сніг, що по стінам пішов льот, ми домовилися, ті люди виїхали, дозвонилися до них, попитались до них, ну, рядом з тим бомбоубіжищем на першому поверсі, щоб ми там який час могли перебути, бо малий же ж дуже маленький, чотири з половиною був, ну, виходить, ось йому тут п'ять років і ісполнилось, що ми вспіли виїхати до його дня народження. І попросилися в них там пожити, і рядом теж йдуть сараї, за сараями теж почалося це бабахання, шарахання, і ми як знаходились періодично там, поки ще терпимо було, ми могли бути там у хаті. А коли дуже вже так гагатіло, то ми от якийсь перерив, ми одразу утікали у підвал. Так нам було ближче. Ну, колись був такий день, що я пішла допомагати цим людям, де мій чоловік працював, перебирати цибулю. І чоловік був вдома з дітьми, на гуманітарку пішов до школи, і там якраз от почались сильні оце прильоти, що комусь навіть там ногу повредило. Люди кинулись одразу у школу, а їх в школу ніхто не пускав. І хто куди, ото так бігали. І було діло, я прийшла щось, ну, то ми злякалися, ну, то воно, походу, не до нас якраз летіло, ну, страшний був звук, що ми біжали, і садик у нас рядом з школою був. Що, ну, встала за рішоткою від того, що то ли страх це такий, а такий забор рішотчатий, думаю, да, сильно спряталась, дуже сильно спряталась. Ну, це прилетіло біля моєї сестри окон, ну там, ну я не знаю скільки, метра п'ять від її вікон, повибивала шибки, та теж, ну, мої діти старші були у неї, бо вона жила на першому поверсі, а ми на другому, кажу, ну якщо що, ви, кажу, так, раз, раз, ви вже там хоч сховаєтесь в під'їзді. Ну і що і діти мої чудом остались живі, їх чисто спас пес, пес підірвався і тікать, і вони за ним слідом, і потім от это свист, гахат. І вийшло так, що вижили. Теж я ось пішла перебирати лук, а потім вже ж по времени пора додому, ну гахають та гахають, так прислухаюся, вроді би як не біля нас щось, ну, а потім, ну, і ринулась йти додому, воно як почало, е, у знайомої в хату попало. Поки це я йшла по школьній полосі, десь біля школи у нас щось впало, там теж гарно вибило, ну, руйнував. Ну, бачила тільки отак, як я зараз відсюди дивлюсь, от Сєвєродонецьк, от як за цим домом оті домики. Це таке Сєвєродонецьк, це я наблюдала, як воно взривалося там усе. Біля нас попали, ну, від нас далеко це було, ну, ми якраз люди були ті з десятого дому, Попало щось то ли в дев'ятий дом, то ли в десятий, що розбило кришу, газовий провод був пошкоджений. У, теж у знайомої прям в дачу влетіла, дача не залишилась нічого, тільки ров. І оце по, по дорогам, як ідеш, це снаряди, як тюльпани з землі. Обстрілювали багато хатин. Ну, у нас посілок розбитий на моєму районі теж так само. Ну, так, є якісь цілі дома, ну, багато нема хат. Ну, воно буквально все рядом, а ми тільки оце слухали, як воно і просто, ну, це не... Ну, з, з моїх ніхто не поранений, по, по знайомих, от ми знаємо, ну, я не бачила як, ну, знаю, що пішли теж вони від нашого району, остановками чотирма вниз, ну, у нас там красна рядом райончик такий, там видавали гуманітарну теж допомогу, вони пішли туди, троє. Жіночка зі своєю собакою, вона працювала у нас двірником у Ж К О, і два таких, ну, трошки неблагополучних, ну, все одно вони люди. І їх розірвало. Якраз, що у нас з ліцей, ліцей тоді розбили, і їх теж порвало біля автозаправки. Ми питали у кожного знайомого, у кого ж, у кого що було, той той давав. Я три дня я себе лікувала від високої температури, я пила воду. Просто пила воду. Дрімала, пила воду, ну і так якось попустило воно. А потім уже тут я приїхала, наслідок, який я отримала, у мене почався сепсис горлової полості, мені плямби там якісь ще лікар вирізав. Ну, так друг другу допомагали. В кого що було вдома, які запаси, тим ми і рятувались. Ну потім уже там, коли я сюди виїхала, коли-неколи появлялась связь, сестра мені дзвонила, що десь давали медикаменти їм якісь там обезболюючі, від давлення і жаропонижаючі давали. А так не було. На дітей це впливало дуже психічно. Бо ті, що постарші діти, ну не тільки мої, дванадцять-тринадцять років, вони починали курити, ну, сигарети там требувати, ну щось, я не знаю, що воно пішло не так, ну, Дуже скандальні діти стали роздражені. Ну, а ті, що помладше, дуже ось вони вздрагивають при малейшому, от, кричить, як сирена. У нас просто не було сирени ніколи, щоб предупреждали нас там в Лисичанську. Сєвєродонецьк так, там, там кричала ін, інколи ця сирена. А у нас ні, оце фу, пробахали, ось ми розуміємо, що нам треба біжати. Тільки маленьке затишшя, нам у нас є дві хвилини добігти до підвалу. І то було так, що я біжала боса і тапки <laughs> несла в руках ночі, та летіла, бо вже і в підвалі розумію, що холодно буде, ну, як в чому була, схватилася і тікати, а чоловік сина, бо я ж не донесу, і ще темно, світла не було. Менший в мене став пісяться, ну, вже ну, через раз, ну, ось, мене щось таке ось десь бах, щось, он вже мам, що це, мам, що це, машина десь загуділа, мам, що це. Ну, зараз спить зі мною, бо йому страшно. Тільки сирена, от гуляємося, гуляємося, заграла сирена, все, він біжить, губи білі, синій обруч, серце вилітає. Ну, хворий, я так розумію, що дуже ось багато дітей таких. Ну, по-своєму я дивлюсь, що це дуже вплинуло. І він, мабуть, це ніколи не забуде. Ось то теж ось буквально тут два місяці чи полтора назад щось десь прилетіло, що то лі збивали, що ми це відчули тут. Та Боже, <laughs> він як партизан, вщух, і вже в під'їзді. Пакети тягає, тяне мої з продуктами, а я стою, не можу з міста здвинутись, трусе мене. Кажу, синку, кидай їх нафіг, говорю, тікаємо. А він, а сумки? Завели песика, щоб малому не було сумно, щоб трошки він бавився більш з песиком, щоб приходив до тями. Ну, як кажуть, животний стрес лікує. Ну, так. Ну, благо, що розмовляє. <laughs> Не заїкається синок. Це дуже добре, як у багатьох людей, що я знаю. З чотирнадцяти років там щось у наших теж знайомих аутистом хлопчик став. Ну, був нормальний, а потім все, щось з ним не то. Каже, та може він так і вродився. Типа, ну, як повлияло, чотирнадцятий рок. Думаю, ну що там то, то таке <laughs> взяти оцей, що, що це було тут? Це було якраз да, ми у цих сусідів, де попросилися жити в їхній, ну, в їхній квартирі. Получається, ідуть отак їхній двір, потім маленька така дорожка, машина може проїхати. Сараї, і за сараями газова будка, і там у нас ларьки йшли, і туди ночі почало дуже сильно пролітати, і ж дом аж дрожав весь. І думаю, то ли нас тут засипе, то ли нас там. Ну, все одно, ми, походу, ну як, не виберемося.
То ли нас снарядами вб'є, ну, почалось сильні ці прильоти, дуже почали бити. І я вже не витерпіла, була связь, я позвонила знайомому чоловіку, який евакуював людей, працював безплатно. Він, я боялась їхати, йти до пожарки, це ж треба, треба було йти ногами, а з дітьми я не за себе, а за дітей якось дуже хвилювалась, думаю, щоб не побачили, як може мене вб'є, щоб не побачити, як їх щось вб'є, щоб не йти. Запитала, говорю, зможеш приїхати, забрати, бо дуже, говорю, страшно. Він каже, можу, на десять утра під'їхав до ларьков, і якраз тільки ми виходимо, десь рядом в посілок прилетіло. Боже, кажу, уїхали. Ну, з горем пополам сіли, всю дорогу цілувала іконочку, малого прижала і думаю, ну, ну все, ну, дуже страшно. Весь город розбитий. І дождалися свого дізеля. Дізеля в нас на Славянську везли, со Славянська ми вже їхали у Львів. В Славянську теж довго стояли, і безкінечно грала ця сирена. А потім я прислухаюсь, як градова установка бахає. Думаю, ну все, кажу, ну де тут прятатися? І сижу, планирую, дивлюсь на пероні. Думаю, ну значить, малих кину туди. І поближе, поближе сіла до цих рельсів і сижу, думаю, якщо поскидаю туди їх. Ну, дуже страшно. Вночі ми десять часов десять сіли уже у поїзд, поїзд потім тронувся, потім опять десь ми зупинилися, бо казали там, а як-то їх оповіщали, що десь обстріли де, то... І отак ми виїхали, і я досі не вірю, що ми живі, ми їмо, ми спимо. Сниться часто. Мені ні одяг свій не забрали, ні фотографії, тільки документи і в тому, що були. Вже я туди не повернусь. Там окупована наразі, але я знаю, що наші хлопці заберуть назад нашу землю, але туди нам вже йти нема куди. То ніхто там нічого не відбудує. Це зараз, дай, це благо, що ще молоді, можемо щось ще і построїти, ну, заробити. А ще дивлюсь на пенсіонерів, от їх мені дуже шкода. Ті, які теж ну, так все, все життя було гніздо, і потім його нема. Ну, хотілося б повернутися туди до батька, на могилку сходити ще раз.
Все. <laughs> Там тільки один страх залишився. Два рази я туди верталась і, виходить, два рази третього не дано. <laughs> Більш ні. Будемо якось тут обустраюватися, дітвора ростуть, навчатися, заробляти. Поки руки роблять, ноги ходять. Після того всього нема, мабуть, вже в душі померло то, що щось треба копити, щось треба от збирати, щось от будуще. Воно просто пропало. Ну, для кого? Щоб опять нащо його потім кинути та тікати. Я навіть не знаю, як їх назвати. Їх не жінка народила, їх взагалі звідки вони взялись. Ну так нельзя, це просто ми ж до них не прийшли. Прийшли вони, як, як говорять, освобождати. Від кого? Нас від самих себе? Як ми не там не нужні були, ми самі собі все добували. Я думала, ми погано жили. Ну, все-таки ми жили.